Друзі, привіт! Зараз хочу похвалитися електричним щитом та слабострумним щитом, який я розключив в квартирі сто десять метрів квадратних. До речі, щит не простий, а з системою Розумний дім. Оцей контролер, отут, він створює сценарій, автоматизацію в цій квартирі. Зараз підійдемо ближче і буду розказувати детальніше, що, куди і як тут підключено та як працює. Сам електричний щит у нас знаходиться в шафі, отакий великий, гарний. Тут є вирізана ніша в боковій її стінці, і там розміщені щити. Це все робилося відповідно перед шафою. Отак це все виглядає, загальний план. Купа автоматичних вимикачів, купа кабелів, купа клем. І це все працює. Це був електричний щит, а оце є слабострумний щит. Це є загальні ракурси. А зараз буду розказувати чуть детальніше, як це все побудоване. Головним елементом будь-якого електричного щита є вхідний автоматичний вимикач. Він в мене отут розташований, номінал його п'ятдесят ампер, він є двополюсний, тому розмикає відразу фазу та нуль. Потім в мене встановлено реле контролю напруги на шістдесят три ампера. Так має бути, релюшка має завжди мати номінал вище, ніж головний автоматичний вимикач. Далі автоматичний вимикач для слабострумної мережі, тобто захищає лінію роутера, свіча, домофона, аякса, клапанів, антипотоп. Потім диференційний автомат для лінії холодильника. І коли ми кудись йдемо, ми це все можемо виключити, лише лишити головний рубильник вімкненим та оцей рубильник диференційний автомат, і в нас холодильник буде працювати, навіть якщо це все не працює. Так завжди робіть, лінія холодильника, окремий автоматичний вимикач. Цей автоматичний вимикач в нас служить для захисту контактора, а сам контактор потрібен для функції All-Off. Я пішов, відповідно вимкнути все, яка реалізовується за допомогою оцього контролера. Коли замовник він нажимає клавішу на вимикачі, вмикається певний сценарій і, і відповідно спрацьовує цей контактор. Контактор є на шістдесят три ампера, тобто теж більший номіналом за головний автоматичний вимикач, банально, щоб довше жити. Потім маємо ПЗВшку, яка захищає оцей весь ряд автоматичних вимикачів. Господара було ще два диференційних автомати, і ми його поставили всередині автоматів ось тут. Як бачите, є шинка розрізана і два дифа встановлено. Один диф для духової шафи, інший диф для індуктивної плити. Потім маємо знову П З В, який захищає оцей вже ряд автоматичних вимикачів.
Тобто отут в нас якраз вся силова частина захищається, розетки, кухня, розетки, кімнати, лоджії, санвузли тощо. Знизу в нас автоматичні вимикачі вже для відповідних груп освітлення. Деяка частина груп освітлення у нас реалізована на звичайних імпульсних реле, не вся через контролер. І відповідно тут вони є розміщені. Знизу ми маємо розміщений контролер для системи «Розумний дім». Отакий він є біленький, гарненький, від компанії i три Engineering. Зліва від контролера розташований блок живлення для нього. Зараз детальніше розглянемо сам контролер і відповідно розкажу, що через нього працює. Також отут можете побачити, є клеми, які служать для під'єднання оцих всіх провідників, які необхідні для роботи самого контролера. Цей контролер в моєму випадку має шістнадцять входів, які можна розширити, та має двадцять чотири реле, вісім з яких є димовані. Оці во гарненькі, синенькі, червоненькі, отут, вони є димовані. Ми можемо змінювати на них яскравість за допомогою смартфона або відповідної функції вимикачі. Тобто з сто відсотків світіння лампочки ми можемо зробити, припустимо, п'ять-десять відсотків. Це дуже файно вечором, коли потрібно трошки менше світла зробити в деяких зонах. Також контролер має звичайні реле, які замикаються. Тобто тут ми маємо опалення, ось тут розключене, тобто релюшки замикаються, тут у мене витяжка замикається, розмикається. Так само розетка для ялинки в мене тут працює на цьому вході. Знизу в мене є освітлення підключене, це вже трекові системи, там три лінії і плюс світильник над сходами теж окремою лінією розмикається тут на реле. Так само опалення в мене от там є підключене. Контролер має оці функції автоматизації, коли можна зробити різні режими роботи. Як бачите, от там в мене лампочка періодично вмикається та вимикається. Це вже є якась функція автоматизації, запрограмована господаром, а саме для витяжки. Що деякий час витяжка працює, потім вимикається. Знову, бачите, увімкнувся. Досить класне, що сучасне рішення, коли ви хочете в квартирі зробити собі якусь частинку автоматизації. І помаленьку будемо спускатися ще нижче і розглядати слабострумний щит. В слабострумному щиті ми маємо деяку частину ще автоматики для розумного будинку. Отут контактор у мене розташувалась, бо я їх вже не мав місця, де отам зверху розміщувати. Також я тут маю для інтернету обладнання. Оце є медіаконвертор, який гарненько так блимає, потім є у нас свіч, потім є блоки живлення, отут багацько всяких чорненьких.
Як бачите, тут ще місця трошки є, і в разі чого ще щось можна тут розмістити при потребі. І це дуже зручно при обслуговуванні, коли немає отої павутини, як буває в інших майстрів, а все гарненько стягнуто, все чистенько, зрозуміло, що тут є в мене розташоване. Таким чином у мене два щитка виглядають. Скажіть, будь ласка, що ви про це все думаєте, напишіть коментарі, чи вам подобається така якість виконання. Я старався зробити це все грамотно, щоб було місце, щоб це все от в мене було надійним провідником скомутовано, а саме десять міліметрів квадратних. Тобто все є дуже надійно. За допомогою оцих во оригінальних е, шин можна клемників гарно це все розключити. Також тут в мене є заземлення скомутовані, там на цій клемі є нулі без П З В, там потім є нулі ПЗВшки один, нулі ПЗВшки два. Завжди використовуйте оригінальні елементи, які передбачив виробник, і все у вас вийде гарно розключити, так як у мене. Дякую за увагу. Хай вам щастить. До побачення, до нових відео.